11 серпня 2024 рік. Продовження відео, друга частина по серії Світ Піксі плуері. Оце перед вами сигналки сорту Sweet Pixie 1. Ось було зроблено минулого року дві прищепи. Ось раз і ось раз і ось два. Минулого року весною. Живці були настільки маленькі, живець один був настільки маленьким, там менше сірника був. Але вийшло. У мене не було виходу. Ось такі плоди. І в цьому році вже зав'язалось. Я вже пробував декілька штук. Вони менші, ніж Sweet Pixie 2. Але вони інші трохи смакові. Давайте зараз зірвемо пару штучок. Я ще й хочу на дереві потримати для експерименту, скільки ж вони будуть висіти. Давайте виберемо такі самі м'якенькі. Та вони такі, пробую всі. Всі ще такі пружні. Ну давайте оцей. І оцей. Ось справа Sweet Pixie 1. Зліва це Sweet Pixie 2, який я знімав в частині першій. <clears throat> По вигляду практично ідентичні. Але ці якісь більш ще пружні. Ось торкаєшся, вони всі такі набагато пружніші. Береш оці, вони м'якіші. Тут м'якоть, консистенція інша. Хоча батьківська форма тут однакова. У всіх серій Sweet Pixie. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Там одна батьківська пара, по-моєму. Давайте їх зараз спробуємо. А ні, спочатку. Ну, важить, я думаю, нема смисла. Тут така сама вага десь в районі 30 грам. Давайте їх зараз спробуємо. В розрізі майже такі самі, але тут немає такого гладкого, якби гладкої зміни по кольору. Тут чітко йде червона така полоса. Ось тут дуже видно. Червона полоса. І потім зразу жовте. Декілька днів тому вони повністю були жовті, не було оцього. Походу, тут теж доволі такі вмісткість є антиоксидантів. Давайте зараз на смак. Треба їх порівняти.
Тут більший хрусткіт, такий самий, як от в Sugar Twist. Нотки теж тут черешня, ну, практично я її не відчуваю. Як кусаєш, аж бризги летять. Шкірка не така кисла, як Sweet Pixie 2. Вона солодша. Вона більш така пружна. Цукру тут дуже багато. Щось нагадує сливу, аличу, але якісь тонкі є. Нотки якісь є. Ну, це ще технічна зрілість. Однозначно, їх треба ще потримати. Подивитися. Ну, вони продаються в Америці, навіть їх зривають ще раніше. У цього червоного рідко побачиш, воно все жовте. Їх треба вже дозарювати вдома. Так, для прямого порівняння ще раз попробуємо Sweet Pixie 2. Так, явно. Вони відрізняються. Давай це ще оцей інший. Вони <coughs> всі вони пружні. А цей вже трошечки інший. Тут якийсь натяк на черешню є. В общем, їх треба пробувати, перепробувати, вивчати, тримати, дозарювати, не дозарювати. Коротше говоря, їх треба вивчати. Зараз подивимося, що воно по цукру. Оцей, що щойно попробував. Блін. Не вичавить ще. Попробуй. Воно таке пружне. Опа, єсть. Бачите, воно аж тріщить. 19,3. Давайте інший зараз попробуємо. Оцей. Ну давай, капай. 21. Ну, я думаю, він може дійти до 22, якщо ще потримати. А тепер трошки інформації по цьому сорту. Сорт під назвою Sweet Pixie.
Флойд Загер. Перший із лінійки Sweet Pixie. Я так розумію, вони висадили багато сіянців, ну, вже із насіння, які вони отримали з схрещуванням, і вибрали не один, не два, там їх багато сортів. І деякі вони пустили в обіг, деякі вони взагалі тримали якийсь час. І потім придумали торгову марку, як Sweet Triad, там Sweet Pixie 2, і продавали під цією торговою маркою. А ця торгова марка у нас по Sweet Pixie 1, вона продається зараз в Америці тільки плодами. Вони продають в супермаркетах деяких, які купляють ліцензію на продажу цього сорту. І садівники, які вирощують під ліцензією цей сорт, дуже в невеличких кількостях. І продається це все під торговою маркою Very Cherry. Зазвичай упаковка важить 1 фунт і коштує вона приблизно 5 доларів. Сорт не продається деревом. Я шукав ніде, не знайшов, щоб в американських питомниках продавали його як деревом. Є тільки інформація, що це сорт патентний і що неможливо купити деревом, тільки садівники під ліцензію вирощують в невеличких кількостях для ринку. На форумах американських вже читаю, що були такі умільці, що вже там купляли в супермаркетах, висаджували з насіння. Ну, я декілька таких тредів дивився, то, ну, поки що у них немає ніяких результатів. Плоди обпадаючи зеленими. В общем, це <laughs> затія взагалі не дуже мудра, так сказати, висаджувати якийсь сорт з насіння, бо ніколи ви не отримаєте те саме. Живця немає і не буде. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, слава Господу Богу нашому, слава ЗСУ. Далі буде ще цікавіше.